Історія ніби з фільму. Жінка ожила тоді, коли її везли вже на власний похорон. Як так сталося та як це коментують лікарі? Дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка ю а. Ця історія схожа на сюжет фільму. Оголошена мертвою жінка ожила дорогою просто на власний похорон. Сталося це в лікарні на Майорці, що в Іспанії. Літню жінку вже оголосили мертвою і везли до похоронного бюро, коли раптом персонал виявив, що вона все ще жива. Про це пише Daily Star. Однак, як повідомляється, персонал був нажаханий, коли виявив, що у пенсіонерки є пульс і вона навіть ворушить пальцями. Парамедики похоронного бюро Сон Валенті у Пальмі підтвердили, що вона жива, і відвезли її назад до міської лікарні Хуана Марча де Буньола. Її поточний стан залишається невідомим. Зараз проводиться внутрішнє розслідування, щоб визначити, як так сталося, що медики помилково оголосили про смерть жінки. До слова, цей інцидент перегукується з аналогічним випадком у червні минулого року, коли сімдесятичотирирічна американка, яку оголосили мертвою в будинку для літніх людей, ожила в мішку, коли тіло привезли до похоронного бюро. Проте згодом вона, на жаль, померла. Констанс Гланц була оголошена мертвою о дев'ятій ранку сорок четвертій хвилині третього червня. Але все змінилося у похоронному бюро в Лінкольні, штат Небраска, С Ш А, куди її доправили. Про це пише Daily Star. Працівники похоронного бюро ледь не вискочили зі шкіри, коли помітили, що Констанс дихає. Персонал не гаяв ні секунди, негайно зробивши штучне дихання і зателефонувавши до екстрених служб та поліції, щоб повідомити про незвичайний інцидент. Офіс шерифа округу Ланкастер підтвердив, що Гланц відвезли до лікарні. Пізніше її вдруге оголосили мертвою. Старший помічник шерифа Бен Гаучин, який працює тридцять один рік, сказав, що ніколи не бачив нічого подібного. За його словами, це дуже незвичайний випадок. Він займається цим тридцять один рік і нічого подібного раніше не траплялося. Правоохоронці запевнили, що розслідування триває, але поки що немає жодних ознак того, що хтось намагався відправити Констанс до могили передчасно. Поліцейські зазначили, що, цитую, наразі не змогли виявити жодних злочинних намірів з боку будинку для літніх, але розслідування триває. Констанс помістили до госпісу при будинку для літніх людей. У той час, коли вони вважали, що вона померла, офіс шерифа округу Ланкастер не направив коронера. Це не підпадало під ті параметри, щоб вони викликали нас для проведення коронерського розслідування. Констанс було сімдесят чотири роки. І такі історії трапляються доволі часто. Так, у квітні цього року новонароджена дівчинка дивом ожила під час свого похорону. Дядько побачив, як новонароджена рухала головою. Але, на жаль, дитина все одно померла через тиждень. Про це пише видання ен ті кей. Маленька Мілагрос де Хесус народилася передчасно і важила лише триста шістдесят сім грамів. Її двадцятиоднорічну матір було доставлено до лікарні дванадцятого квітня. На двадцять шостому тижні вагітності у неї виникли проблеми із диханням. Оскільки майбутня мама не отримувала достатньої кількості кисню, лікарі вирішили провести екстрений кесарів розтин.
Після процедури сім'я отримала звістку, що дівчинка не мала жодних ознак життя і вона померла. Пізніше вони забрали свідоцтво про смерть і отримали невелику труну для похорону. Але тринадцятого квітня дядько побачив, як новонароджена рухала головою невдовзі після того, як її окропили святою водою. Тато Ігнасіо Медіна Вега розповів місцевим ЗМІ, що коли дядько прийшов попрощатися з нею, він побачив, що малеча ворушить головою і дихає. Потім і він пішов подивитися і побачив, як б'ється її маленьке серце. Сім'я негайно відвезла малюка назад до регіональної лікарні Сьюдад дель Есте в одноіменному парагвайському місті. Батько пригадував, що лікарі сказали їм, що це диво, адже фактично її збиралися поховати живцем. За оцінками, немовля залишалося в труні понад чотири години, а кришка була закрита приблизно половину цього часу. Представник лікарні Федеріко Шредель заявив, що дитину, можливо, помилково оголосили мертвою через каталепсію, стан, що характеризується відсутністю реакції на зовнішні подразники, непритомністю та ригідністю тіла. Він додав, що через передчасне народження таке може статися. Пацієнт практично залишиться без будь-яких життєво важливих ознак. Після її так званого воскресіння батьки дівчинки вирішили назвати її Мілагрос де Хесус, що перекладається як «Диво Ісуса». Однак після тижня боротьби за життя в реанімації дитина померла від зупинки серцево-легеневої діяльності близько двадцять першої тридцять двадцятого квітня. Лікарі намагалися реанімувати дитину близько двадцяти хвилин, але, на жаль, докладені зусилля виявилися марними. Наступного дня дитину поховали. А що ви думаєте про ці історії? Діліться думками у коментарях, тисніть вподобайки і підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові випуски новин.